Привіт, мої янголи! Сьогодні у нас 8 жовтня, восьма енергія, енергія кармічної справедливості. Про що вона нам сьогодні? Власне, що в світі все справедливо, і до тих пір, поки ми цього не зрозуміємо, світ буде нас випробовувати. Випробовувати якраз на те, щоб ми зрозуміли, що все, що ми робимо, все, що ми сіємо, все ми й пожинаємо, але пожинаємо набагато більші плоди. Власне, вісімка – це про приборкання цієї агресії і нерозумінням, що ж зі мною коїться. Ми аналізуємо ситуацію, задаємо собі питання не чому це зі мною, а для чого. Чого я не можу як душа пройти, який урок я не можу трансформувати і, відповідно, його зробити на користь мені. Ми всі життєві ситуації шукаємо позитив, шукаємо той урок, який обрала наша душа для того, щоб його змінити, для того, щоб покращити, для того, щоб дійти до безумовної любові.